Н М Т не такий страшний, якщо знати ці чотири секрети. Всім привіт! Мене звати Ілля, і сьогодні я розповім вам про чотири секретні стратегії, які допоможуть вам підвищити ваш бал вступу на сімдесят відсотків. Про ці стратегії ніхто не говорить, ні вчителі, ні батьки, ніхто, окрім мене. Сьогодні саме про це, тому перед тим, як ми почнемо, обов'язково дзвіночок, підписочка, ну і, звичайно, пишіть коментарі, які би ви ще стратегії порекомендували абітурієнтам. А я буду починати. Поїхали! І перша стратегія – це, звичайно, стратегія, пов'язана зі знанням. Що я маю на увазі? Більшість абітурієнтів просто бояться саме Н М Т і панікують через невизначеність і нерозуміння того, що це таке. Чим більше ви розумієте структуру і чим більше ви розумієте процес, формат складання Н М Т, тим менше у вас паніки. Тому перша порада, перша стратегія – максимально дізнайтеся про Н М Т, які формати тестів з кожного предмету, як вони складаються, в якій частині будуть ті чи інші завдання, як взагалі проходить сам процес Н М Т. Тобто, чим більше ви будете про це знати, чим більше ви почуєте взагалі про це від своїх е, колишніх одинадцятикласників, друзів, знайомих, колег, тим легше вам буде готуватися до цього. Знаєте, як там кажуть, що легше готуватися до звіра, якого ти бачиш і уявляєш, ніж до якого ти видумуєш. Стратегія номер два – це план підготовки. І я зараз не про банальний план підготовки, коли вам кажуть, ну дивись, в тебе є чотири предмети, тобі треба їх вивчити, і от якось тобі треба скласти план. А я тобі серйозно кажу про серйозний, цілковитий план підготовки. І я кожного року абітурієнтам кажу його скласти. Давай розглянемо, як це можна зробити. Беремо приклад історії. З історії в тебе є тридцять дві теми, які тобі потрібно опанувати за певний період часу, який в тебе залишився. Ну, наприклад, якщо ти починаєш готуватися до Н М Т за дев'ять місяців, тобі цих тридцять дві теми можна розділити на дев'ять місяців, і тобі потрібно буде вчити, ну, приблизно по три теми в місяць. Але є, звичайно, ситуація, коли ви готуєтесь за три місяці, і тому тобі треба вчити по десять тем за місяць. І це логічно залежить від того, коли ви починаєте підготовку. І найголовніше, це, звичайно, план треба розділити і декомпозувати. Тобто не просто ви взяли і такі, ну, тепер я знаю, скільки мені треба тем вчити в тиждень. Ні. Тепер ваша задача не просто поділити це на тижні, а поділити конкретно на часові блоки кожного дня. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте, що вам потрібно вивчити чотири теми в місяць, значить ви розумієте, що у вас одна тема, тема на тиждень, і цю тему вам треба вкласти в якийсь день. Наприклад, середа з шістнадцятої по дев'ятнадцяту нуль нуль я буду вчити таку-то, таку-то тему з історії. Ви зафіксували, зробили декомпозицію і тим самим знаєте, як це робити. До речі, якщо хочете отримати покроковий план підготовки, обов'язково приєднуйтесь в мій телеграм-канал, там в закріплених є файл, де ви дізнаєтесь чітко, що вам потрібно робити крок за кроком. Тому мерщій. Третя секретна стратегія – це, звичайно, що після того, як ви склали план, після того, як ви розумієте ен ем те, що воно собою являє, треба починати діяти. Я би це назвав стратегія дисципліни, але це не стратегія. Давайте все-таки я більше вам дам інструментарій, бо водичку може лити кожен. Я вам дам інструмент, яким я користуюся вже шість років, коли я вчився в школі, коли я вчився в уніку, коли зараз я працюю над різними проектами, я використовую метод Помодоро. Що це таке? Це метод, який дозволяє вам фокусуватись на тому чи іншому завданні. Бо ви ж самі розумієте, що по факту, коли ви сідаєте вчити, найбільше стримуючим фактором є що? Ось це, соціальні мережі і, звичайно, друзі, які вас можуть відволікати. Тому метод Помодоро дозволяє концентруватися на роботі. Наприклад, ми визначили, що вам потрібно вчити чотири теми з історії кожного місяця. Ви знаєте, що ви будете в середу з шістнадцятої, умовно, до дев'ятнадцятої нуль нуль вивчати одну тему з історії. Тепер найголовніше ці три-чотири години, які ви собі виділили, реально повноцінно використати. А для того, щоб це зробити, треба якраз використати цей метод Помодоро. Що він собою являє? Це безпосередньо інструмент, де ви п'ятдесят хвилин, наприклад, працюєте над певною задачею, але оце у вас має бути в іншій кімнаті. Взагалом, ви не маєте бачити свого телефону, ви маєте повністю ізолювати себе від зовнішніх якихось факторів, які вам заважають. І тому, по факту, ви ставите собі таймер на п'ятдесят хвилин, можете це робити не на телефоні, на чомусь іншому, всі пристрої забираєте і п'ятдесят хвилин ви тільки концентруєтесь на історії. Тільки історія п'ятдесят хвилин. Далі, коли п'ятдесят хвилин проходить, ви робите десять хвилин перерву. Тобто, таким чином, ви комбінуєте собі перерву з відпочинком. п'ятдесят хвилин навчання і десять хвилин ви сидите в соціальних мережах, спілкуєтесь з друзями, робите будь-що хочете. Але важливо саме дотримуватись цього. п'ятдесят, десять, п'ятдесят, десять, п'ятдесят, десять. Якщо ви спробуєте працювати такими блоками, повірте, у вас буде п'ятдесят хвилин фокусу, десять хвилин відпочинку, і тоді ви будете задоволені від того, що ви реально просиділи ці п'ятдесят хвилин і реально цей час вчились. Бо зазвичай, знаєте як, да? Сидите, щось там читає, потім написала Машка, а Машка написала, що там її кинув бивший, ви, звичайно, дзвоните до тієї Машки, бо це ж ваша найкраща подруга. І ви, звичайно, виясняєте всі моменти, які там сталися з її колишнім, і треба, звичайно, її підтримати, а потім ви заходите в Інстаграм і пишете в тому колишньому в коменти: ах ти ж такий, ти кинув мою Машку. Ну і, звичайно, це затягується точно не на п'ять хвилин. Тому моя порада – соціальні мережі офнути, коли ви використовуєте метод Помодоро. І четверта стратегічна порада, четверта секретна стратегія, яку я завжди кажу, використовувати в будь-якому форматі. Да? Тобто давайте повторимо три минулі. Значить, з ен ем те розібралися, структуру все знаєте, як воно проходить. Друге, план склали. Третє, план досягаєте. І четверте, повторення. Тому що найбільше, звичайно, що Проблем є з тим, щоб повторювати, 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 повторювати. Бо ви легко вчите, але дуже швидко забуваєте. Та? І ви такі думаєте, блін, історія, там, географія, біологія – це саме ті предмети, які нібито легко вчаться для гуманітаріїв, да? Але дуже легко забуваються. Тому я вам дам секретну стратегію, як не забувати. Просто використавши цей інструмент, ви перестанете взагалі забувати і взагалом не будете думати про це повторення. Ви просто його інтегруєте в вашу систему підготовки. Це система, інструмент один три сім. Що він собою являє? Наприклад, ви вивчили тему з історії, і ви знаєте, що вам її треба рано чи пізно повторити. Ви берете цю тему, наприклад, це якась умовно шоста тема, ви берете цю шосту тему, і ви знаєте, що використовуючи інструмент один три сім, ви маєте повторити цю тему через один день, потім через три дні і потім через сім днів, використовуючи цю систему. Да? Тобто сьогодні середа, я вивчу шосту тему, значить мені треба її повторити в четвер, тобто через день, або в п'ятницю, ну через день, да? Потім через три дні і потім через сім днів. Повірте, якщо ви будете використовувати цю систему до кожної теми, ви не забудете вже її, просто не забудете. Все, вона у вас вже буде в пам'яті. Це важливо, це інтервальне оце повторення, яке треба регулярно-регулярно використовувати. Тому це найкраща система, яку особисто я рекомендую учням і яку, звичайно, рекомендую і вам. Використовуйте і, і насолоджуйтесь. До речі, от питання, чи варто цю систему використовувати повністю, коли вивчаємо і повторюємо абсолютно все? Ні, не потрібно з усім. Наприклад, ви можете повторювати, ви зробили перший раз, коли ви вчили цю тему, ви зробили якийсь певний опорний конспект. Все, ваша задача просто цей конспект перечитати через день, через три, через сім. Або ви знаєте, що вам легше повторювати на слух. Тому ви переглядаєте якусь лекцію через день, потім через три, потім через сім днів на ікс два. Тобто це можуть бути різні форми повторення, це не означає, що вам треба все цілісно знову вчити. Ні. Це час, який ви витрачаєте дарма. Ну що ж, друзі, чотири ключові стратегії, які ви будете використовувати в своїй підготовці, і я впевнений, що вони вам допоможуть просто скласти ен ем те на найвищий бал. Такого не говорять в школі, таке вам ніхто не розкаже. Але зараз останнім пунктом є найважче – це почати це використовувати. Тому що ви можете зараз це послухати і сказати: Ілля, ти, звісно, класний, та, я, мабуть, це буду використовувати, потім ви йдете, використали один, два, три, чотири рази, і потім такі: ех, ну, телефон уже у мене на столі, а план може вже посунутись, а та що там повторення, потім повторю. Тобто найголовніше – дати собі слово, дисципліновано дотримуватись цієї стратегії. Чотири ключових пункти. Все. Ці чотири ключові пункти ви використовуєте і, повірте, ви мені будете писати потім через певний період часу, коли ви складете ен ем те, в ці коментарі заходите і пишете: Ілля, все-таки я використав цю, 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 цю систему, і вона мені допомогла. Я впевнений, що так і буде. А якщо ви хочете, окрім систем, отримати дуже багато крутої підготовки разом з Турбо, разом з нашою онлайн-школою, я, Ілля, я вже шостий рік цим займаюся, я допомагаю абітурієнтам складати історію на найвищі бали. Тому ми з командою будемо раді, якщо ви приєднаєтесь до будь-якого нашого продукту, чи то курси, чи то конспекти, чи будь-що, що вам буде цікаво. Тому більше деталей є внизу за посиланням. Приєднуйтесь до наших марафонів, курсів, купляйте друковану продукцію, мерч. Все для вас, все для абітурієнтів, просто для того, що ви склали на найвищий бал. Дякую вам за сьогоднішній перегляд цього відео. Я надіюся, він вам сподобався. Пишіть в коментарі, які ще вам відео зняти і чи взагалі потрібно таке вам знімати. Ну і також найкращим засвідченням того, чи вам це сподобалось, буде ваша вподобайка. Ну а я вам бажаю гарного дня, ранку, вечора, чи коли ви там це дивитесь, зустрінемося в наступних відео.